Олег, Олег.
Ну, доброго вечора, чарівні леді. Вітаю вас в клубі «Маестро». Сьогодні я вам розповім, як правильно грати в більярд в найкращому більярдному клубі міста Червонограда. Поаплодуємо! Ну, е, більярд – це гра з кулями на спеціальному столі. І вона чується, так?
Ні, журі мають спостерігати за цим всім.
Ні, е, основні аксесуари більярду – це є стіл, кий, а де мій кий?
Прям.
Є, є кий. Ну і, звичайно, кулі. Ну, почнемо з першого.
Більярдний стіл зазвичай прямокутної форми.
Девочки, можете потрогати.
Покритий він сукном з шістьма лузами, розташованими по кутах та в центрі довгих країв столу.
Девочки, можете потрогати.
Друге. Це кий. Бачите, який він довгий? Це вам не десять, не двадцять сантиметрів. Якісні киї складаються з двох частин. Верхня, злегка загострена частина кия називається шафт, а більш товста і декорована нижня іменується як турняк або турнік. На гострій частині шафта є шкіряна наклейка, яку натирають крейдою перед кожним ударом. Хватом називають обхват широкої частини кия рукою. Та.
Девочки, ну як це робити?
Кий тримають так, щоб великий палець злегка притискував його до основи вказівного і середнього пальців, а вільні пальці, мізинець і, можливо, безіменний, розслаблені і зігнуті поруч. Вони можуть стискатися з києм, але обов'язково повинні торкатися один одного.
Давайте перше.
А тепер взад вперед.
Може, ще хтось хоче попробувати? Наступний атрибут більярду – це кулі. Когось кулі можуть бути третього розміру, у нас вони кольорові. У них потрібно бити києм. Перше, чому потрібно навчитися, це точно бити у центр. Також у більярді головна поза. Навантаження у стійці повинно припадати лише на ноги. Найкраще вибирати позу під кутом дев'яносто градусів. Поза учасника повинна задовільняти.
Тільки вас. Є, чи так? Ось, дівчата, саме головніше — це поза, на якій ви стоїте, має задовольняти не тільки вас, а навіть на тих, хто на вас поглядає. Що ж, бажаю вам хорошої гри!